Я відкриваю двері в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, землю, води, де все росте і плодородить. Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні! Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько, яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі.
Те літо рясно уродила, в дворі шовковиця стара, на вітах дітвора сиділа, додолу ягоди трясла. Але щоранку більше й більше знов достигало смакоти, і чорні вже не п'яти лише, а й руки, губи і роти. Ох, добрі, і сказать не можна, в кишенях, в пазусі, в руці, налита сонцем бубка кожна, мов мед, лилась на язиці.
Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє, пригостить у лісі, в полі, ягідьми та ще грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно.